Є новина, друзі! Христос Воскрес! Ще раз вас всіх вітаю зі святом. Маю надію, що ви гарно провели цей святковий величний день. І я вийшов в ефір для того, щоб говорити пост Зеленського, тому що це дуже цікаво. Це практично вперше, знаєте, з нашої історії дипломатії, що ми десь намагаємось бути першими. Так от, Зеленський заявив, що він запропонував Путіну продовжити припинення вогню і не бити більше дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі на 30 днів або і довше. Ну, Зеленський це підтримує. Якщо Путін на це не погодиться, значить, він далі хоче продовжити терор і війну, і бити по цивільним містам. Також Зеленський зазначив, що от за цей день перемир'я якби 2000 різних ударів, атак відбувалося на території України з боку росіян. І як на мене, розумієте, не суть того, що сказав Зеленський, а суть того, що нарешті наша влада і Зеленський хочуть діяти першими, ну, бути тими, за якими треба бігти і наздоганяти. Тому що зараз ми наздоганяли за Путіним, хоча в нього нічого не вдалося, і він однозначно це перемир'я придумав для того, щоб американці побачили, що він готовий до миру і до перемовин, тому що він боїться, якщо вони вийдуть з перемовин. А реально зараз Зеленський першим сказав: ну, будь ласка, от, не бити по цивільній інфраструктурі, не по військовій, не по енергоінфраструктурі, а по цивільній не бити ракетами і дронами. І тепер дайте відповідь. А якщо ви не даєте відповідь і мовчите і далі б'єте, ну, значить, ви хочете війни. І значить, все, що ви видумали про великоднє перемир'я, це все була ахінея. І це правильний хід, як на мене. Тому чекаємо відповіді і далі завтра ми продовжимо вести наші новини і аналізувати. Напишіть, що ви думаєте про дії, тому що це вперше ми намагаємось бути першими.